Привіт! Як відомо, сімейні спори – це одна з найпоширеніших категорій справ. Була, є і буде. А особливо під час війни, коли бажання розлучитися визріло та заважає жити тут та зараз. І в кожного емоційна сторона своя, особлива, неповторна. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор. Маючи десятирічний досвід у сфері вирішення сімейних спорів, запрошую вас на свій авторський майстер-клас «Розлучення. Вихід є». Якщо ви тільки подумали про розлучення або прийняли вже виважене рішення та маєте мільйон запитань, що куди подавати, де шукати підтримку та скільки ресурсів фінансових та емоційних треба мати, на все це та й більше отримаєте відповіді на цьому майстер-класі. Я розкажу про всі необхідні кроки та питання, про які треба буде подумати, а також надам відповіді на усі ваші можливі організаційні питання, що можуть вас бентежити. Розкажу про виклики та ризики. Скільки сімейних спорів, стільки може бути сімейних адвокатів. Оскільки кожному з нас властиві своя внутрішня спеціалізація та цінності. Я поділюся власним досвідом вирішення спорів про визначення місця проживання дітей, про поділ майна та про стягнення аліментів. Розкажу про власний досвід та підтримку у справах про укладення шлюбних договорів або про налагодження контакту батьків з дітьми, адже довга розлука, чи викрадення, чи свідомі маніпуляції одного з подружжя цьому сприяли. Адже побудова правильної стратегії – це найголовніша передумова в кожному сімейному спорі, щоб не потрапити в халепу. Тож, якщо ти зрозумів або зрозуміла, що живеш не своїм життям, думаєш, чи вже прийняв чи прийняла рішення про розлучення, якщо ти бажаєш змінити своє життя або шукаєш вже сімейного адвоката, я рекомендую відвідати майстер-клас «Розлучення. Вихід є». Участь у конференції може бути конфіденційною, оскільки ви самі вказуєте своє ім'я при реєстрації та участі. До зустрічі! Якщо існує проблема, то існує і її вирішення. І я вам це доведу.